По-друге, блокування рахунків без рішення суду є прямим порушенням. Податкова або банк можуть тимчасово призупинити операцію для перевірки, але остаточне блокування виключно ухвалою суду. У низці справ Верховний суд чітко зафіксував, навіть якщо гроші викликають сумнів, це не означає, що ви одразу винні. По-третє, тягар доказування лежить на податковій. Це ключовий момент. Контролюючий орган повинен довести, що транзакція дійсно пов'язана з вашою господарською діяльністю, що вона має ознаки доходу, який підлягає оподаткуванню. Без цього будь-які припущення не працюють у суді. Приклад із практики. В низці справ Верховний суд зазначає, що вимога податкової надати пояснення щодо особистих переказів без зв'язку з підприємницькою діяльністю – це є перевищенням повноважень. В іншій справі суд вказав, що блокування рахунку без ухвали суду незаконне і визнав дії податковими неправомірними. В постанові від 2021 року Верховний суд прямо наголосив, сам факт надходження коштів на рахунок фізичної особи не може вважатись беззаперечним доказом отримання доходу. Таким чином, судова практика – це ваш щит. Якщо податкова діє за межами своїх повноважень, ви маєте всі шанси виграти справу. Але для цього потрібно правильно зафіксувати порушення, грамотно побудувати правову позицію.